Підсмажую моркву, червоний перець болгарський і дві цибулинки, трішки олійки. Все тушкуємо під кришкою на невеликому вогні. Баклажани або ж синенькі обчистила, дрібненько покришила, добре посолила, так добре посолене, і залила водичкою. Вони вже в мене стоять півгодинки. Баклажани стіжуємо і залишаємо, щоб вони були майже сухі. Можна їх промокнути серветкою. Морква, цибуля і червоний болгарський перчик вже протушились. Зараз сюди додаю баклажани. Я це все перемішую потихеньку. І підсолюю. Десь чайна ложка сольки. Все, протушуємо під кришкою. Кришимо зелень. У мене це петрушка. Покришимо два зубчики часнику. Ще додамо отакого смачненького червоного гострого перчику. Я частинку його тільки додам, тому що буде дуже гостре. Синенькі протушились і також всі овочі протушились. А зараз залишається додати часничок. Синенькі дуже люблять часничок. Я додаю 2-3 ложки соусу, не пасти, а соусу звичайного. Додаю червоного гострого перчику, чорний перець. Додаю чайну ложку солодкої паприки. Це перемішую, накриваю кришкою і протушую хвилин 5 на середньому вогні. В кінці я додаю зелень петрушки і виключаю. Залишаємо до повного охолодження. Приготовану масу подрібнемо в блендері. Вийшла така цікава баклажанна Не буду її називати ікрою, не можу нічого зрівняти з одеською, але це дуже смачно.
Закуска.
Ось приклад, як можна намазувати на чорненький хлібчик з лимончиком, з петрушечкою.
Смачно з мідіями і гострим перчиком.